Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота». Чи варто? І так, виграли конкурс, уклали договір гранту. Однією з основних умов договору гранту є сплата на протязі 3 років податків, зборів та ЄСВ, що мають дорівнювати сумі отриманого гранту. Які ж податки, збори та ЄСВ включаємо в розрахунок сплачених? До податків і зборів відносимо податок на прибуток, екологічний податок, рентну плату, єдиний податок, ПДФО за себе та за новопрацевлаштованих працівників після одержання гранту. До ЄСВ включаємо ЄСВ тільки за новопрацевлаштованих працівників після одержання гранту. Причому для одержувачів, які звільнені від обов'язку створювати нові робочі місця, ЄСВ включають в розрахунок за себе. Зокрема, до них відносяться молоді одержувачі від 18 до 25 років, які отримують грант до 150 тисяч гривень. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємося, пишемо за посиланням в Telegram, переходимо за посиланням в Instagram @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.